В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні знову чуємо, що Ісус виходив із храму, і учні підійшли і кажуть: Господи, поглянь, яка це велична подія. Але Христос каже, що з того, що вона велична, якщо камінь на камені не лишиться, вона буде зруйнована. І потім знову чуємо, що Ісус сів навпроти храму. Тобто Господь завжди прагне перебувати у домі свого Отця, у храмі, навіть якщо Він виходить, Він сідає навпроти храму, щоб усвідомлювати, що Отець є з ним. І це приклад для нас також великий, що ми повинні шанувати храм, що ми повинні перебувати у ньому, що ми повинні саме у храмі будувати наші стосунки з Небесним Отцем. Бо як камінь на камені не лишиться, все може бути зруйноване, але не дозволити дияволові, щоб він зруйнував наші стосунки з Небесним Отцем, з Ісусом, Святим Духом, з Пресвятою Трійцею. Тому ми повинні завжди прибігати до храму, як спортсмен біжить в спортзал, щоб тренуватися, щоб росли м'язи, щоб брати участь у змаганнях, щоб перемагати. Так само і добрий християнин біжить кожної неділі усі свята до церкви, а при нагоді навіть кожного дня, щоб загартувати свої відносини з Богом через молитву, через покаяння, через святі тайни, через Пресвяту Євхаристію, службу Божу, через різні освячення, які є. Тому дуже важливо є будувати ці стосунки з Богом, шукати того часу, який нам Бог дав, то найсмішно казати шукати часу, тому що весь час є в руках Божих. Може зараз і не стати нічого. Тому ми мусимо пам'ятати, що Бог в житті має бути на першому місці. Отож прибігаймо до Нього, вчимося від Нього мудрості, вчимося, як любити, вчимося, як допомагати один одному, і пам'ятаймо, що наша нагорода буде на небі. Амінь. Христос рождається.